Макс, вмикай.
Будь то флікер, будь то ще якісь елементи, які спеціально кріпляться на одяг для того, щоб особу було видно, її буде видно майже за 200 метрів. Тобто уявіть собі, яка велика різниця. Да? Тобто, коли особи ходять взагалі без будь-яких світловідбивних елементів, їх на пішохідному переході видно, ну, в середньому, я тільки що казав, да, 50-70.
Гаразд. Ось ця. Останній штрих. Згідно з аналізом топових фешн-блогів, ти тепер маєш офіційно крутий вигляд. Макс, не розумію, що вони роблять.
Що ти надумав?
Довірся мені, Макс. Уху!
Друзі, я такого ще не бачив.